Всім привіт! Обіцяла з вами проговорити таке питання, чому родичі не можуть бути друзями. Це стосується, в принципі, не так усіх родичів, як братів, сестер. Тобто тих людей, які виховуються одними батьками практично в один і той самий період часу. Чому брат і сестра, або дві сестри, або два брати, ну, практично ніколи не бувають друзями. Хоча є, звичайно, винятки з правил. Причин того, що ми не можемо дружити з своїми найближчими в такому плані родичами, досить багато. І як не крути, а все починається з дитинства. Чому так? От розглянемо ситуацію, коли народжується одна дитина, і вона отримує, звичайно, як перша дитина, вона отримує всю любов, всю увагу від батьків. І вона сприймає цей світ навколо себе саме таким, як він є. І проходить певний період часу, народжується інша дитина, народжується молодший брат чи сестра. Відповідно, увага вже ділиться на двоє. І точно не на користь старшої дитини. Чому так? В принципі, причини дуже простенькі. Молодша дитина потребує більше уваги, оскільки вона маленька, вона не самостійна і вона не може собі дати раду сама, без материнської любові, без материнської турботи. Натомість старша дитина, вона, звичайно, уже більше, вона більше розуміє, вона більше може, їй уже приділена та увага. Але це так бачимо ми, і це логічно. Дитина ж робить власні висновки. Її світ, який був до народження молодшої дитини, розбивається, і їй приходиться ділитися. Вона цього не хоче, їй, їй ніхто не питав, і більше того, їй ніхто не пояснив, чому саме так відбувається і чому така несправедливість, чому їй уже менше уваги, а молодшій дитині більше. Ми е, помилково вважаємо, що дитина має все розуміти сама. І, чесно кажучи, не маємо часу оце все пояснювати. А варто, варто, оскільки дитина далеко не завжди робить ті висновки, та взагалі ніколи не робить ті висновки, які вважаються правильними, логічними для нас, в силу того, що ми вже дорослі, так, і ми це все вже пройшли. Тому через те, що батьки вважають непотрібним пояснювати, шукають причин, не мають часу пояснити дитині, донести дану інформацію до неї, виникає, по-перше, Агресія, злість, ревнощі і просто нерозуміння дитиною, чому саме так відбувається. І оскільки ця агресія і ревнощі, вона не може бути напряму спрямована на батьків, так, оскільки дитина любить батьків, частіше за все вона буде спрямована на молодшу дитину, на братика або ж сестричку. Друга причина, якщо є трішки така більша різниця у віці, так, більший розрив, то зазвичай старшу дитину заставляють доглядати за молодшою. Це в корні неправильно, оскільки дитина має мати дитинство, і вона може, звичайно, добровільно, якщо ви її правильно налаштуєте, дбати за молодшого братика або ж сестричку. Але ні в якому разі це не являється її обов'язком. У неї буде подібний обов'язок, але це буде тоді, коли вона стане батьком або матір'ю в майбутньому. Тоді вона буде дбати за маленьку дитину. В силу того, що вона ще сама дитина, вона не повинна тягти на собі ось такий обов'язок. Якщо все правильно і ви попередньо пояснили дитині, чому потрібно дбати за молодшого братика чи сестричку, чому все так відбувається, реакція старшої дитини може бути зовсім іншою, і вона може навіть сама проявляти ініціативу і хотіти допомагати мамі, і може бути це навіть цікаво, але в такій більше не зобов'язальній формі, а більше ігровій, тоді, коли дійсно вона висловлює подібне бажання. Тобто ми можемо це все налаштувати, але знову ж таки, це потребує від нас терпіння, часу і основне бажання. Якщо немає бажання у батьків, то вони не знайдуть ні часу, ні терпіння на подібні маніпуляції, на подібні якісь розмови, пояснення з старшою дитиною. І цим самим вони багато чого упускають із виду. І закладають такі підвалини не зовсім правильного ставлення старшої дитини до молодшої, не зовсім правильного розуміння даної ситуації і не зовсім е, правильних об'єктивних реакцій на дану ситуацію, що відбувається.
А додатково хотілося б розказати, якщо, наприклад, різниця у віці досить таки велика, і старша дитина уже, в принципі, десь в підлітковому віці, і таке буває. В даному випадку, тим більше вона не може стати другом для молодшої дитини, оскільки дуже велика різниця. І цей розрив буде супроводжуватися навіть в дорослому віці, де така різниця вже практично не відчувається, але, можливо, в даному віці вже не потрібно пояснювати дитині, чому нам, чому батьки більше доглядають за молодшою дитиною, вона сама це все прекрасно розуміє. Але це все одно не застраховує дитину від того, що вона може ревнувати, вона може негативно сприймати надто велику турботу, увагу матері і тата до молодшої дитини. А чи не буває, що от неодноразово нам доводиться стикатися з ситуацією, коли вже навіть в дорослому віці брати і сестри говорять батькам, що когось любили більше, а когось любили менше. І це виникає саме з дитинства. Тобто людина навіть в дорослому віці проносить оці, цю реакцію, ось таке переконання, оскільки ця реакція, ці висновки, вони приростають в переконання. І вона несе це все протягом цілого свого життя. І в дорослому віці їй, хоча вона це розуміє, але все одно дуже важко змінити дане переконання, оскільки воно ніби вкорінюється в нашій підсвідомості, і ми по-іншому не можемо сприймати. Так, наша, наше ставлення до родичів досить хороше, але не настільки близьке, як, напевно, хотілося б нашим батькам. А все тому, що в певний момент вони не зробили якихось таких спроб розказати, пояснити дитині, чому саме так відбувається, а не інакше, яка причина даної ситуації і чому ми не можемо щось змінити. В принципі, ситуацію ми змінити не можемо, але ми можемо змінити ставлення власної дитини до даної ситуації, розуміння, спрямувати її, якби, її на те, що вона правильно приймала, усвідомлювала і розуміла, чому все відбувається так. І в подальшому, звичайно, повпливати на її стосунки з найближчим своїм родичем. Адже, як не крути, а батьки не вічні, а в подальшому ми залишаємося з власними родичами, тобто з братами, з сестрами. І досить часто трапляється так, що найближчі родичі майже не спілкуються. Ну, причин може бути додатково ще багато, ми нагромаджуємо негатив, ми досить часто не хочемо вияснювати якісь непорозуміння, ми багато чого замовчуємо. Але це вже впродовж подальшого життя. Початок, початок завжди закладено з дитинства. Це відео не спрямоване на те, щоб якимось чином звинуватити батьків в тому, що вони щось не допрацьовують. А як би ми не хотіли, ми не можемо бути кращими, аніж ми є. Це відео радше спрямоване на те, щоб ми почали розуміти, що буквально трішки наших старань і змін нашої поведінки можуть сформувати зовсім іншу реальність, зовсім інше ставлення і зовсім інші стосунки між нашими дітьми. Це не просто, але можливо. Головне захотіти і спробувати знайти на це час, знайти на це терпіння і хотіти, щоб дійсно стосунки між вашими дітьми в подальшому були більш близькими. Не тільки по причині того, що вони однієї крові, а по причині того, що вони хочуть спілкуватися одне з одним. Їм приємно спілкуватися, між ними нема непорозумінь, між ними нема негативу і між ними нема дитячих образ і неправильно зроблених висновків. Якось так. Майте на увазі. Можливо, допоможе. Па-па-па-па.